Привіт, друже! Я Марічка і пропоную сьогодні пограти в гру «З якого дерева листок». Я буду показувати листок, а ти спробуєш згадати, з якого дерева він впав. Раз, два, три, гру почни. З якого дерева цей листок? Вірно, цей листок кремезного дуба. А цей листок з якого дерева? Він належить стрункій берізці. А звідки цей листок? Вірно, цей листок розлогого каштана. Подумай, звідки цей листочок? Так, він належить могутньому клену. А з якого дерева цей листочок? Це листок горобини. Чудова робота! Дякую тобі за гру!